Щодня кіберзлочинці вигадують нові схеми шахрайства. У результаті все більше людей стають жертвами злочинів в інтернеті або по телефону. Працівники кіберполіції розповіли, яка схема у шахраїв наразі найпопулярніша та як не стати ошуканим кіберзлочинцями. Подробиці дивіться у сюжеті.
В умовах швидкого розвитку інформаційних технологій все більше людей стають жертвами шахраїв та кіберзлочинців. Від початку Великої війни кількість звернень до кіберполіції щодо вішингу, виманювання реквізитів банківської картки через телефонний дзвінок значно зросла.
Держава піклується про громадян і е, надає всіляку допомогу. Надають допомогу як благодійники, так і е, міжнародні організації, наприклад, О О Н, ну ви всі знаєте. І шахраї, е, користуючись такою нагодою, вони вводять в оману.
Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Миколаївській області наголошує, чимало шахраїв діють під виглядом доброчинних організацій.
Наприклад, взяти, якщо розібрати певний кейс, так, треба заволодіти вашим обліковим записом Facebook, Instagram, щоб в подальшому, наприклад, шантажувати вас, або виписувати вашим знайомим, що ви потрапили в якусь халепу, треба терміново гроші. Яким чином це робиться? Це, наприклад, розроблюється, наче там допомога О О Н в якихось Telegram-каналах, так, там, тому подібне. Ви переходите за цим посиланням, але авторизуватися треба саме через обліковий запис. В момент, коли ви вводите логін і пароль, ви благополучно передаєте всі ваші облікові дані, так, шахраю.
Також працівники кіберполіції закликають громадян в усіх соцмережах, де це можливо, встановити двофакторну аутентифікацію. В такому випадку, навіть якщо злочинець пройде перший етап входу у ваш акаунт, пройти другий без вашого відому він вже не зможе. Не менш важливу роль відіграє і надійність паролю на обліковому записі.
Якщо пароль складається там адмін-адмін або один, два, три, чотири, ну це якась сота секунди і ваш пароль вже у злочинців. Для складання паролів завжди використовуйте, окрім е, цифр, е, символи та букви, а букви верхнього та нижнього е, регістру. І те, що я скажу, дуже важливо. Ніколи не використовуйте один і той же пароль до декількох облікових записів.
За статистикою, найчастіше жертвами кібершахраїв стають літні люди. Тож кіберполіція просить українців за можливості пояснювати елементарні правила кібергігієни не лише молоді, а й людям старшого віку. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.